Brian, how do you like living with a Ukrainian woman?
Oh, oh, expensive.
Як ти? <laughs> This is not true. Всіх вітаю, з вами Марія, вона ж ROBINZONA, українка, яка два роки живе в США за програмою U four U. Сьогодні особливий день. Сьогодні мій хлопець і я святкуємо нашу річницю, річницю офіційних стосунків, один рік. Ми познайомилися з ним на Тіндері два роки тому, коли я лише переїхала до США. Нагадаю, що я живу у штаті Мічиган, який знаходиться на березі одноіменного озера. Тому Тіндер тут дуже рибний. Я маю на увазі, що дуже багато чоловіків постять фотографії із рибинами. І чим більша ця рибина, тим більше він думає, він привабить самок. Тому я лайкнула свого чоботаря, я його називаю, тому що він дійсно працював чоботарем, коли ми лише познайомилися. Саме тому, що в нього не було жодної мертвої тварини у руках, в нього був лише живий пес. Бо я на тому тіндері бачила і дохлі оленячі голови, і одного навіть чоловіка, який повісив вісім дохлих качок собі на резиночці на груди. І він думав, що таким чином він знайде ну, дуже класну, класну дівчину собі і привабить її. Отож, я в цих стосунках з своїм чоботарем два роки ми знайомі, один рік ми були друзями, і от рік тому ми вирішили, окей, ми хочемо продовжувати переходити на інший етап наших стосунків. Два місяці тому ми з'їхалися у цю чудову квартиру. Anyways, сьогоднішнє відео буде про те, як це бути у стосунках із американцем. От що це таке і чим це відрізняється від, наприклад, стосунків із слов'янським чоловіком. Буду говорити суто про свій досвід і буду вдячна, якщо ви поділитесь своїм у коментарях. Обожнюю їх читати. Влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і починаємо.
Olvidando lo que pasó con champaña y con ron. Que se joda tu mundo, yo digo que fucking love. Me fumo un verde pues estoy en la ocasión. Dicen que es muy
Найбільша відмінність, на мій погляд, полягає в тому, що він самостійний і він прагне, щоб його жінка також була самостійною. Наприклад, він пере, готує, все прасує, їздить в магазин. Йому абсолютно нема необхідності мати біля себе партнерку, яка б йому давала копняка і казала, іди зроби ти, а там щось протікає, іди полагодь це. Він е, нормальний, функціонуючий adult, так, доросла людина, який без мене проживе і зі мною проживе. Тобто тут взагалі у нас нема жодних е, питань. Але у той самий час він хоче, щоб його жінка теж, він це називає pull your weight, тобто тягнула свою частину. Взагалі він любить використовувати метафору, що стосунки – це карета, яку везуть два коні. І якщо один кінь сходить з дистанції, то другому коню набагато важче вести цю карету. Зрозуміло, я зараз кажу про стосунки, в яких нема дітей. Коли є діти, це абсолютно інша історія. Ми зараз говоримо про наші стосунки, де дві людини приблизно одного віку працюють і вкладають Вкладаються у ці стосунки. Тому ми платимо за квартиру п'ятдесят на п'ятдесят, ми а, ділимо рахунки за подорожі всі п'ятдесят на п'ятдесят в ресторани. А я не скажу, що в нас взагалі немає елементу романтики. Наприклад, у нас є, я йому сказала, що для мене важливо, щоб о, оцей елемент залицяння, він все одно залишався, бо я не хочу, щоб взагалі все було, знаєте, під копірку п'ятдесят п'ятдесят. Тому у нас є таке, ну, неписане правило, що він дарує мені квіти кожен тиждень, кожні два тижні. І інколи він мене запрошує у мій улюблений ресторан, але потім він мені нагадує, що вже час, щоб я його теж запросила на а, вечерю в його улюблений ресторан, де рахунок двісті доларів. У мене про це було відео. <laughs> Він мені щось дарує, і він якби хоче, щоб його жінка теж йому давала подарунки. Мені здається, така модель прийнятна, якщо ти готова, ти хочеш у цієї рівності. А, і я, наприклад, знаю, що я доволі вперта, і якщо я не хочу чогось робити по дому, я цього не буду робити, і для мене це буде як насилля над собою. Я б радше заплатила комусь сто доларів за те, щоб прибрали нашу однокімнатну квартиру. Я думаю, що стільки за це і візьмуть, якраз скільки тут, три години роботи, можливо, дві. Ніж самі це робити. І я йому кажу, я готова працювати для того, щоб це, ну, оплатити. Я знаю, що є стосунки, в яких чоловіки будуть це оплачувати, але а, вони, я не знаю, які вони за динамікою, я знаю ситуації, що є жінки залишаються із чоловіками або роблять у стосунках речі, які їм не подобаються, лише тому, що вони залежать від свого чоловіка фінансово. Звісно, бувають і хороші ситуації, коли чоловік утримує всю родину і всі живуть щасливо, взагалі він нічого не очікує від своєї дружини. Я не знаю, у мене такого ніколи не було, і я рада нашому формату, нашій динаміці, що він свої там п'ятдесят відсотків робить, і я п'ятдесят відсотків. Звісно, що ми не рахуємо прямо так, знаєте, все до копійки. Але у нас є така домовленість, що, наприклад, я йому сказала, що от я хочу звільнитись з роботи, що ти думаєш з цього приводу? Тому що я ж твоя партнерка, ми ж з тобою обидва на ліс, так? Тобто ми, тобто ми в документах на цю квартиру. І якщо я не плачу свої п'ятдесят відсотків, то це також і його життя дуже сильно сколише. І знаєте, що він мені сказав? Він підійшов до мене, обійняв мене за плечі і сказав: Марія, I believe in you. Я в тебе вірю. Я вірю в те, що ти зможеш знайти можливість заробити оцю тисячу двісті, це моя частина оренди, ми платимо дві тисячі чотириста за цю квартиру. Я вірю в тебе, що ти зможеш знайти можливість заробити гроші і принести кожного місяця тисячу двісті свою частину. Ти така компетентна, ти така розумна, інтелектуальна дівчина, що говорить там п'ятьма мовами. Ти точно знайдеш собі роботу. Тобто, бачите, він мене підтримує, але не фінансово. І мені дуже заходить отака Віра в мене, не типу, що типу, я за все заплачу, ти не працюй, я типу про все подбаю. Іноді маленька частина мене хоче, оця, знаєте, інфантильна, коли мені хочеться просто сховатися у ліжечку своєму, щоб за мене, як батьки, знаєте, попіклували, щоб купили там щось мені, відвезли кудись на відпочинок, щоб заплатили за квартиру. Є маленька частина, але я усвідомлюю, що я вже доросла теж functioning adult, так, функціонуюча доросла людина, і у цих стосунках, в яких ми перебуваємо, з цим самим чоловіком, з яким мені дуже добре, я розумію, що такий формат інфантильний, батьківсько-дитячий не прокатить, і я б його не хотіла. Саме тому а, отакий перший пункт, так, самостійність від нього і від неї. Друга річ, що доволі сильно відрізняється від стосунків із слов'янськими чоловіками, наприклад, це те, що американці виростають у іншому світі. Він виріс не прямо в такій, знаєте, заможній родині, але все одно в нього було дуже багато доступу до всіляких штуковин. Я вирісла у дев'яності роки в Україні і зрозуміло, що такого асортименту речей в мене не було. Я там купувала собі пенал один раз на рік на весь навчальний рік, або один портфель був на один рік, а то, мені здається, і навіть більше. А вони можуть купувати це набагато більше і частіше, і він виріс, звикши до того, що він може завжди щось нове. От буде нове, і така, знаєте, це дуже класно для їхньої економіки постійно щось покупати, але на мій погляд, це не дуже класно для того, щоб жити разом з кимось, бо я люблю, коли, бачите, оце наша кімната, у нас тут взагалі, я люблю мінімалізм, бо коли нема речей, то легше дихається. І я плюс не люблю витрачати гроші. У нас весь, в нього, мені здається, ну він чоботар, він працював вже з чоботарем, це його пристрасть, але в нього шістдесят пар взуття, у мене шість. Так, я втікала від війни, у мене небагато взуття з собою було, але я вже тут два роки, я могла б вжитися, знаєте, купити собі там хоча б десять пар. Але ні, у мене все одно дуже мало пар. А, можливо, треба більше часу мені, але з його кількістю одягу, взуття, усіляких штуковин не зрівняється. І я жартую, що від нашого будинку, від нашої квартири, оцей Amazon Truck, знаєте, ця машина, яка привозить замовлення Amazon, вона постійно, знаєте, їздить кожного дня на ту саму адресу. Скільки він купує для свого собаки? Він нещодавно таку штуку купив. Я зараз покажу вам, він приймає душ. А він купив собі такі гачки, на які він ставить телефон, щоб дивитися, коли він лежить у ванні або приймає душ, щоб дивитись якесь шоу. Він любить казати фразу «Convenience is important», тобто коли зручність, так, зручність – це важливо. Важливо, щоб в твоєму житті все було зручно.
Це наша відмінність. Я намагаюся, знаєте, так, це його фінанси, що він хоче зі своїми грошима, те він і робить, це не моя справа. Я знаю, що я собі не купую, тому, в принципі, у нас тут конфлікту немає. Єдине, що я його прошу, щоб він не тягнув речі додому. Я його, наприклад, попросила купити вішаки, знаєте, нам потрібно було двадцять-тридцять вішаків, ну, для цього wardrobe, так, шкафу, шафи. Для шафи. Він купив сто двадцять. Я кажу, навіщо ти купив сто двадцять? Він каже, так було краще, дешевше. Я кажу, так, але все одно вийшло дорожче, ніж якби ти купив тридцять. Він каже, ти не розумієш, треба більше, більше вішаків, більше будемо купувати одягу. Я кажу, нам не треба більше одягу. Ну, ви розумієте, іноді бувають такі у нас суперечки, але до серйозних конфліктів вони не виходять. В результаті ми зійшлись на тому, що частину we donate, це, до речі, ще одна така лазєєчка, loophole для американців. Вони купують, а потім вони думають, ну і я ж не погано роблю для навколишнього середовища. Я потім все donate. Вони просто відвозять там в секонд-хенди і віддають безкоштовно. І типу, що допомагають людям у скруті. Але насправді, на мій погляд, краще, ну, допомагати трохи по-іншому структуру, цю схемку зробити допомоги. Ну і останнє — це те, як він до мене ставиться, як він мене називає,
My Ukrainian Duchess, my Slavic Queen, and my Queen of the Great Lakes.
як ми з ним проводимо час, взагалом те, що він цінує. Він дійсно дуже цінує, що його жінка розумна, амбітна, працює, хоче чогось від життя, красива, що у мене є свої проєкти, що я самостійна, що в той самий час я можу йому щось зробити, купити подарунок, що у мене немає від нього якихось очікувань, що він повинен, повинен. І він мені це ставлення віддзеркалює. Тому в цих стосунках, я не буду говорити за нього, але мені в них дуже щасливо і тепло, і незважаючи на те, що десь в нас є такий cultural clash, так, ми з ним, у нас бувають суперечки, що я не розумію його, наприклад, іноді вподобань у їжі, цей бекон я, наприклад, не можу постійно їсти, він постійно його кудись пхає. Але це таке, знаєте, а, чи, наприклад, те, що він любить всістися у своєму uh, street clothes на наше ліжко, на наші нові чисті, щойно випрані простирадла, тобто мені це взагалі чи по, ой-ой-ой, по килиму він іноді любить пройтися у своїх чоботах, чоботарських. А це, звісно, мене... Але я з цим справляюсь, я йому так, знаєте, по методу ненасильницького спілкування, коли ти, я себе відчуваю, чи міг би ти, я б тоді, от по цьому всьому чотирьохетапному чотирьохетапній штуці, я йому це висловлюю, йому нам, у нас там бувають, звісно, суперечки, але серйозної сварки за рік стосунків, два роки, як ми знаємо одне одного, у нас ніколи не було. Тому саме за цю легкість я і ціную ці стосунки. Я вважаю, що це може бути з абсолютно будь-якою людиною будь-якої національності. Так вже склалося, що я переїхала сюди і знайшла американця, так що тут небагато водиться інших людей. Отак і вийшло. Але загалом свою людину можна знайти, на мій погляд, у будь-якому місті, у будь-яких обставинах. Головне мати правильні орієнтири. Всім дякую за перегляд. Залишайте коментарі, якщо ви коли-небудь мали досвід стосунків чи якоїсь інтеракції із іноземцем або іноземкою. Мені надзвичайно цікаво прочитати. Всім дякую, па-па!